Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. З чим і коли він з'явиться в тебе на порозі? З чим і коли він з'явиться в тебе на порозі? Скажіть, покажіть. У вас боротьба між жінками з одного чоловіка. Чоловік один, жінки дві. Негативна карма, якісь магічні впливи, скандали. Дивіться, він зараз на розпутті. Це є записано в його книзі долі. Це його карма така, він обирає, куди йому йти, направо чи наліво. Він на розпутті. Він повинен вирішити, з якою він жінкою залишиться. І та, і та жінка дуже мудра, одна краде чуже, вмішується в стосунки. Ось. З чим він з'явиться і коли? Він прийде сказати, що він зробив вибір в вашу сторону, що ви йому подобаєтесь більше. І це буде якийсь такий осінній місяць, осінь. І що він все вирішив, він дуже сильно обирає, це його кармічний вибір. Кому дати оце кольцо, ну це кольцо не те, що одружується, а розлучується, що з кимось він хоче розлучитися, від когось піти і прийти до вас, бо там у нього вже йому не подобається, там залишились дружні стосунки, але нема тої страсті, пристрасті, нема кохання. І він хоче бути вільний і робити те, що він хоче, і він, скоріш за все, що він прийде до вас з повідомленням, що він зробив свій вибір, що ви йому подобаєтесь, і в вашу сторону він зробив вибір. Ось так, що, ну, разом з цим, коли ви приймете цього чоловіка, який там заради вас десь розлучився, що ви берете негативну карму, його негативну карму берете на себе, що ваші мрії здійсняться, але ці мрії, вони як, не, ну, От ви хочете цього чоловіка, щоб він до вас прийшов. Він прийде, але він з собою принесе купу складностей, неприємностей. Ви будете відпрацьовувати його негативну карму. Це вийшло два крести, що це кармічні уроки, і він вам по кармі, і що це кармічний зв'язок. Кармічний зв'язок – це не дуже добре, це негатив в будь-якому випадку. Що ви будете відпрацьовувати цей негатив. Чи сподобається вам це життя, про яке ви мрієте? Чи сподобається вам це життя? Ні, не сподобається. Він буде агресивний і не такий, як ви собі його придумали. Будуть складності в спілкуванні, почнуться якісь негаразди в сім'ї. І ці тучі, вони мають свойство розвіюватися. Тобто вам треба буде робити якийсь крок. Якийсь крок рішучий. Тобто ви тягнете в своє життя кармічне відпрацювання в лиці цього чоловіка. Ви могли пройти повз, не чіпати його, але вам дуже хочеться, щоб він до вас прийшов, ви з ним будете. Ось це можливо, це, скоріш за все, цього так і буде. Але це вам не принесе радості в майбутньому. Може бути, діти будуть. Да. Стосунки будуть холодними, або вам доведеться роз'їхатись з ним. І ви будете мати від нього дитину. Да. Дом, будинок, домівка, власне, сімейне щастя, кохання в якомусь сенсі цього слова. Але стосунки холодні. Один від одного дуже далеко холодні. Ось така у нас вийшла історія. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. І запрошую до себе на консультацію, на особистий прийом, бо це у нас загальний розклад, і тут може бути, ну, не особисто вам, да? Щось співпадає, щось ні, а вже на особистій консультації це вже буде все про вас. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.